Сьогодні останній день навчання. Звертаюсь до вас, випускники, з таким посланням. Разом ми йшли шляхами знань, розібрали багато питань, вчились, співали, танцювали, життєві ситуації аналізували, спортивні змагання проводили, на зустрічі в центральну бібліотеку приходили, відвідували музеї, творчі вечори, здібності активно розвивали ви. За останній рік ви зробили багато справ. Ми розуміємо, як тяжко було вам. Іспити, захист дипломів вже пройшли. З цим вас вітаємо ми. Бажаємо вам щасливого життя, щоб скоріше закінчилась війна, щоб ви працювали в мирній країні, і хай буде добробут в вашій родині. Продовжуйте вчитись, досвід здобувайте і про наш коледж не забувайте.